У неділю 18 травня я мав нагоду побувати у місті Чернігів на відкритому Кубку України з бодібілдингу, фітнесу та бодіфітнесу, в якому наймолодшим суддею був генеральний директор ТОВ «Будбуд» і голова Полтавської обласної організації бодібілдингу ВАББА Сергій Корнієнко, який раніше також займався цим видом спорту. Доки відбувалась довга процедура реєстрації учасників, я прогулявся незнайомим містом, зробив кілька знімків і став свідком велопробігу на підтримку української єдності. Кілька тисяч велосипедистів щільною колоною проїхали центральними вулицями міста Чернігів. Учасники сигналили в клаксони, розмахували національним прапором, вигукували «Слава Україні» і не забували відпустити червоне слівце в адресу Путіна. Автомобілісти і перехожі аплодували патріотам, і в цю мить я відчув ту саму єдність. Я був у незнайомому місті, але почувався як вдома. Зустрічаючись поглядом з людьми, я бачив у їхніх очах дружність і завзятість. У Чернігів ми приїхали о 10-й годині ранку, а відкритий Кубок України з бодібілдингу, фітнесу та бодіфітнесу розпочався о 18-й. Основною метою проведення кубку була пропаганда здорового способу життя, подальший розвиток бодібілдингу в Україні та відбір спортсменів для участі у чемпіонаті світу. Вік учасників змагання був від 16 до 50 років. Всі вони брали участь у обов'язкових та довільних програмах, демонструючи суддям та повнісінькому залу свої м'язи та вміння їми грати. Справжнім фурором для глядачів стала пропозиція одного з бодибілдерів одружитися своїй коханій прямо на сцені. Брали участь у конкурсі і жінки. Спочатку я думав, що на сцену вийдуть кремезні панянки, які можуть секцією батареї грати як на акордеоні. Та, на щастя, я помилявся. На сцену вийшли справжні красуні. Жінки демонстрували свої тіла у категоріях бодіфітнес, фітнес та модельний фітнес. Під час виконання ними обов'язкових програм овації чоловічої половини залу не вщухали. І дійсно було чим помилуватись. Роки виснажливих тренувань та дієт даються взнаки. Суддівська колегія разом з Сергієм Корнієнком визначила переможців у категоріях за сумою балів в обов'язковій та довільній програмах, які отримали золоті, срібні, бронзові медалі та дипломи. Абсолютні чемпіони у чоловічій та жіночій лізі були нагороджені кубком, медаллю, грамотою та гучними оплесками залу за незабутнє шоу. Олександр Назарець оперативно для телевізійної служби новин «Об'єктив».